Ми зараз маємо неофіційні заяви, навіть не заяви, а дописи в соцмережах, в телеграм-каналах. Все почалося з дописів російських воєнкорів. Там можна ділити їхні заяви на 10, на 100, хто як їх ділить. Але після цього почалися дописи, в тому числі і в наших соцмережах, там, зокрема, засновник Кракена Немічев повідомив про те, що є таке енергетичне перемир'я. Ніколаївський Ваньок, він сказав, що начебто велися перемовини, але нічого не дійшли. Але ну, щось таке відбувалося. До цього зводився його допис. Тому диму без вогню не буває. Але офіційних, скажімо так, заяв зараз нема. Ми виходимо зараз лише з соцмереж. Якщо воно буде, тоді ми отримаємо паузу. Чому ми отримуємо паузу? Тому що в тих соцмережах російських звучить термін 3 лютого. Тобто, якщо почалося воно зараз, то воно, очевидно, до 3 лютого. Очевидно, тому що це знову ж таки соцмережі. Протягом цього ми отримуємо паузу в цих обстрілах. Можемо отримати. Скрізь умовне, скажімо так, у нас варіант цього трактування. Отримаємо паузу, зможемо щось відремонтувати, зможемо щось підключити, зможемо знову на щось полагодити, значить, комусь полегшити життя, до чогось підготуватися, поремонтувати, підвести, підключити, переобладнати і так далі. Якщо воно до 3, то 4 числа нам варто очікувати, очевидно, наступного удару. Чого чекати, як це перевірити, якщо не буде офіційних заяв? Зазвичай ці удари у нас завдаються перед вихідними і перед початком морозів. Згадаємо, значить, 9 січня, перший такий в цьому році масований удар, передусім по Києву. 10-11 січня почався період морозів. Зараз у нас морози прогнозуються на 30-31 січня. От якщо сьогодні вночі, ми зараз спілкуємося у четвер, у ніч на п'ятницю нічого не буде, у ніч на суботу нічого не буде, і до цього часу не буде ніяких заяв про те, що це таке перемир'я є, то ми можемо зробити висновок, що в принципі до чогось вони там домовилися. От це такі, знаєте, емпіричні значить, розмови і припущення, і міркування і так далі, не більше, не менше. Про це, що пишуть ці самі російські воєнкори, про те, що йдеться, про те, що ми не б'ємо. Ми, власне, росіяни, я з їхнього боку кажу, не б'ємо по енергетиці по-українськи, зокрема по Києву та області і по інших об'єктах. А від нас, власне, від українців очікують припинення ударів по нафтопереробній галузі. В принципі, такі кроки ми можемо, про них ми можемо казати. Там казати, що від нас будуть очікувати якихось глобальних стратегічних кроків, як от вийти з Донбасу, там, значить, відмовитися від вступу до Євросоюзу і так далі. На мій погляд, тут нема жодного сенсу.